Вітаю всіх на каналі ProSpinning. Розпочинаємо наші тренування. Кубок України з лову хижої риби з човна. Знаходимось ми на Бакоті. Я в цьому змаганні приймаю участь разом з Дмитром Шульганом. Команда ALBA. Он Дмитро сидить, виставляє зараз нас на точку. І попереду в нас 7 днів тренування. Будемо шукати рибу, звісно. Є вже у нас інформація, що по рибі не дуже, клює погано через те, що підняли рівень води в Дністрі. Візуально десь я бачу, десь на 2-3 метри по висоті він піднявся, і кожен день цей рівень змінюється приблизно на 20-30 сантиметрів. Зараз ми знаходимося в центрі Бакоти на такому острові підводному. Ну і давайте будемо розпочинати, спробуємо щось спіймати. Пізніше обов'язково розкажу вам про човен, розкажу вам про снасті, про приманки, все згодом. Починаємо. Ранок у нас розпочинається в одній з річок. Стоїть зараз такий густий туман. Намагаємось знайти щуку. Нам розповідали, що в кінцях цих річок біля міляків зранку, коли розсіюється туман, виходить жерех. Але щось не бачимо його. Не в ехолоті. Якось ми сюди на тренуванні заходили, то бачили в товщі води. Ми думали, що то товстолоби якісь ходять. Тут, певно, що все ж таки був він. Але на поверхні він себе ніяк не проявляв. Але то було десь 12 годин дня. Ну, тому зараз зайшли з самого ранку перевірити, А раптом він виходить і паралельно стаємо, ловимо щуку. Місцевий розповідає, що впаяв дві щуки, трьошку, четвірку, але щось <laughs> не дуже віриться. Хоча можливо. Хоча можливо. Поки що реакції щуки немає. Ну, взагалі-то за тренування ми тут вже не перший день виходимо. Щука дуже складна. Вона є, спіймати можливо, але дуже не в кількості. Там максимальна кількість у нас було це 3 штуки за день, це на двох, це з найсучаснішими приладами, на сучасному човні. Закрила вона рота, тому що воду підіймають і вода дуже швидко підіймається, десь 30 см за добу, і тому риба знаходиться в такому невеличкому шоці. Може, через це вона не клює. Судака багато, але судак дрібний. Нам це не цікаво. От з щукою є певна проблема. Починається зараз нестись ось така опасність. <laughs> Дивіться, які тут гарні місця. Да, і от тут навіть стоїть рибка. Да. Давайте зараз виставимо човен і будемо проджиговувати. У нас за основний прилад відповідає два <laughs> основних прилади. Давайте зараз я поставлю човен на якір. Тут прям і по кормі покидаємо. Є, зараз ми на якорі, глушимо двигун. Так, це Humminbird Apex 13 і Garmin. За хам кажу одразу, фігня повна, незручне керування. Показує він, хоча це остання версія, показує він гірше в структуру, ніж, ну, в нас так, <laughs> Як мінімум, ніж Garmin, і жахлива тут картографія, дуже складно виставляти човен. От я би все ж таки радив би таку пару, ну, на мій смак, це Garmin, який у вас буде показувати структуру. Тут гарний даунскан, є можливість використовувати Panoptix, от він у нас стоїть. І за основний би прилад замість хама поставив би 12 HDS Live або HDS краще Pro з мегачастотою. Там ідеальна картографія, там ідеальні, як на мене, бокові лучі, дуже зручна ергономіка керування. Тут це все незручно. Точку, щоб поставити, дивіться, треба зажати екран, можна це кнопкою зробити, вибрати пункт, там вибрати значок, закрити і ще раз нажати закрити. Тобто, бачите, дуже багато дій. Ну, мені незручно, мені привичніше працювати з лориками. Так, ладно, давайте зараз. Дмитро тут уже щось пальця собі поранив, в'яже повідці. І будемо зараз розпочинати. Як видно, колег наших тут вистачає. 4 човна з нашим. І поки що ми спостерігаємо. Ну, так зручно ловити. Бачиш, як мінімум, що ловлять ще 6 людей. Але бажано, якщо ти щось зловиш, якось так ось так витягнути ту рибу або струсити її, щоб інші не побачили. За основне вудлище в мене XP азуровська до 28 грамів з довжиною 8,6. Дуже все зручно, дзвінка, швидка вудка. Саме от добре ловити і щуку, і судака, працювати з вагами максимально комфортно, ну, вже десь починаючи з 8 грамів на великих глибинах, але ну, на малих, звісно, можна там і 4, і 6. Але комфорт вже йде там типу 8, 16, 25, взагалі без проблеми, 30 я кидав цією вудкою. Швидка, дзвінка, легка. Катуха Caldia, 4000 шнури, одинички і 1,2. От. А інші два комплекти в мене там побагаче. Graphiteleader Zanna 1.18, це я обрав собі для вагів, ну, скажімо так, від 4 до 12 грамів, там 0,6 шнур. Саме для того, щоб можна було працювати з легкими приманками. І для м'якої подачі в мене Calamaretti, та, яка там приблизно до 30 грамів. Ось три комплекти. Ну, плюс, звісно, мульт під воблери.
Є. Риба. Риба схожа на щупака. Гарна риба. Щука. Ну, тримай палку. Опа. Ну. Добрий вечір.
Так, не свистати. Українською мовою. Доброго вечора.
То є таке, знаєш? Добрий вечір.
Я таке, да.
Да.
Гарненько дуже.
Так, ну така, хлопці, дивіться. П'ятниста, гарна українська дністровська щука.
Українська.
Нарешті ми знайшли, зайшли на полив, побачили вихолот, перша ж постановочка, і вона клюнула. Давайте відпускаємо її. Давай, пливи, дякую тобі, приходь до нас в турі. Опа. Ух. Клас, клас, класно, що стали по рибі і спрацювала знов та приманка. Кажу Дмитру, поставлю свою найкращу, найулюбленішу приманку. І вона впаяла. Продовжуємо. Зараз вам покажу щуку. Бачите, от вона. Ось вона, щучка стоїть. Чітко видно, що це щука. І тут он теж присутня рибка. Зараз, секундочку. Ось. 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 Ну, це щука, от зараз вам покажу 100%. Тут можна збільшити ось таким чином. От, дивіться. От прямо видно, що вона стоїть трошечки над дном і є тінь від неї. Тому давайте зараз спробуємо її <laughs> спіймати. От, виставляємось ми прямо по рибі і робимо такий віялом закид. Ну, там 10 закидів і переставляємося. Стаємо трошки на меншу глибину, потім трошечки на глибшу глибину і таким чином от проловлюємо весь полив. Це прикольно. Зараз спробуємо ще зробити декілька закидів. Через що? Тому що щука, як би це не смішно не виглядало, але це напівзграйна риба. І вони групами, як правило, ходять. Не поодинокі. Тобто на локації вони розсипаються, там 2-3 можуть стояти легко, просто легко. Тому що щука, вона не стоїть аби де, там або якась ну, скупчення кормової бази, або є якась аномалія, в якій їй зручно ховатися. От. Або ще у нас є така теорія, що зараз щука підіймається в бакоту.
І в неї по цим поливам в неї хід іде. Тому ми якраз її на цих поливах і знаходимо. Торчить. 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 В мене теж тільки що був схід. А, оце ж вона і була. Це вона і була. Єсть. Ну, гарна щука. Гарна, гарна, гарна. Моя, моя. Вона в мене тільки що била, зараз покажу вам приманку. Але Дмитро одразу її догнав. До речі, клювала вона в мене кілька разів. О, ну, слухай. Гарна, гарна щука. Приманочку, да? О, ну давай поміряємо її. Підемо, давай. Так, бачите, тут у нас на покритті є лінійка зроблена. 70-очка, да? Ну, супер. Давай, і цьому, і в засос, Дмитро. <laughs> Пішла. Зараз покажу вам свою приманку, що вона з неї зробила. Погнула повідець. Коротше, повідець одразу в спіраль. І ось дивіться, що з приманкою. Оце вона два рази била в мою приманочку, промазала, і Дмитро наступним закидом її одразу взяв. Отак трошечки ми половили. Познущалась щука над моєю приманкою. <laughs> В мене їх дуже мало. Дивіться, як вона їх розхірячила. Думаю, що видно вам. Ось така от історія. От. Тому буду зараз паять. Цікава локація. Думаю, що вона у нас стане основною ігровою. От, поки Дмитро зараз трошечки малює тут з ехолотом, ходить, відмічає цікаві місця, щоб ми завтра менше витрачали на це час. Я зараз позапаюю свої приманки. Ми якраз коли приїхали, була вода ще 19 градусів, дуже тепло було. От, зараз вода вже похолоднішала до 16 градусів, а подекуди я бачив 14 градусів. От, тому риба рано чи пізно зараз включиться. Плюс, наскільки я знаю, зупинили зараз наповнення водосховища тут. І, по ідеї, рівень стабілізується, і це краще відобразиться на Поведінки хижака. Він нарешті почне нормально <clears throat> харчуватися і включиться. Сподіваюсь, що він включиться саме в турах і саме в нас, <laughs> а не в наших суперників. Єсть! Да.
Потягнув.
Є ще одна. І теж щука. А ну-ка. Ні, судак зачетний. Гарний зачетний судак. Дивись, який. Влетів, дивіться, який гарний. Покажу вам. 54 сантиметри. Ось такий крас. Тихо, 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 тихо. Малий. Іди сюди. Іди сюди. О! Ось такий красень. Вкліпав. І приманочка там, бачите, в шахтеусі. Так, що, продовжуємо далі? Єсть. Угу. Такое. Надо мірять. Судачок. Треба міряти. Думаю, що біля заліковий, але не заліковий. Опа. Ні, це не залік.
Заліковий? Що?
Ні. Такий 38. Да, 38. Ось такий судачок. Так, Дмитро взяв рибку. Судачок. Давай поміряємо його. Щоб на вірочку так. Є там в тебе? А ну давай.
Так, ну, блін, 40.
40, да? Вон, бачиш. Біля заліковий. Так, а ну щось Дмитро спіймав. Якщо не підбагрив, то. О! О, це в біконі йде. Це в біконі. Чик.
Наший.
А ну міряй. Ну да. Просто для розуміння, що оце от 42, да?
Сказав 46.
46 десь. Угу. Ну добре, ну добре.
Гарненький.
Да, от такий.
Островський судачок.
Покажу вам набір приманок, ті, що я використовую. Angry Baits, Lunker City, ось теж Angry Baits, фети постійно мої улюблені. Я на них ловлю. Тут у нас ось така вся історія. Ось по судачку дуже класно себе показують ось такі приманочки. Це теж Angry Baits в різних кольорах. Ну і, звісно ж, мій улюблений Rainbow Trout. От. Ну, а тут у мене джигеровські голівки. Ось так в коробках розташовані. От набір те ж саме від джигера. Бачите, на таких гачках серйозних. Ну, коротше, все є. Головне знайти рибу, а з неї насправді є проблема. Буде як з єнотом, да? <laughs> Каже, якщо ти мені щось там то, я тебе. Як він там казав? Я тебе той.
Я тебе того, да.
Того, я тебе того. Так, а ну давайте подивимось, Дмитро. О, дивіться, в шахті просто, просто в шахті, просто в шахті.
В шахті, да. Гарненька.
Давай заміряємо його одразу, щоб ми розуміли. Ну, мабуть, без приманки. Витяг, чи вже міряєш, да? Ну що там у нас? Опа!
60.
60-очка, да.
Да, 62.
60-очка. Супер.
Ага.
Так. Ну. Все, закінчуємо. Непогано сьогодні половили, гарне було тренування. Були і щуки, були і <laughs> спороті приманки, були і судаки. А саме головне, що ми відпрацювали локацію і отримали впевненість як в собі, так і <laughs> в місцевості. Це мені Дмитро підсказав, що впевненість в собі. Я говорю, в собі вона постійно була. Все, вподобайку відео, дякую, що подивилися. Побачимось в наступних випусках.